Привіт, дорогий студент. Я Папірник Віталій, майбутній лауреат премії Нобелівської, премії Греммі та Оскара. Дзвоню до тебе саме, щоб запитати, а як саме ти б хотів покращити своє студентське життя?
Добрий день! Мені цікаво почути ідеї твоєї передвиборчої кампанії.
О, ну я тобі зараз розповім.
За той час, поки я буду студдеканом, я зобов'язуюсь кожного студента залучити до активностей, які будуть проводитися в нашому університеті та на факультеті окремо.
Впровадження та організація нових заходів на факультеті, такі як майстер-класи, вечори настільних ігор, вечори літературні та кіновечори. Також організація лекцій та вебінарів з професіоналами своєї справи. Ну і не забудемо про традиційні заходи, які проводилися на нашому факультеті.
Врахування думок та побажань студентів щодо активностей та навчання на факультеті. Підтримка студентів в питаннях, пов'язаних з адміністрацією, та відстоювання ваших інтересів. Голосуйте в особистих кабінетах. Папірник Віталій, ваш майбутній студдекан.